Щороку, 14 лютого, світ відзначає День Святого Валентина. Це свято, коли кожен з нас може подарувати своє тепло, приємні миттєвості, позитивні емоції, приємні слова не лише коханим людям, але й близьким друзям та знайомим. Саме тому волонтерський загін «Відкриті серця» й проводить щорічну соціальну акцію, присвячену Дню закоханих, метою якого є лишній раз нагадати студентам про тепло свого відношення до оточуючих.
У нашому коледжі проходить акція до Дня закоханих. Наші студенти та викладачі і гості нашого коледжу можуть намалювати на плакаті те, з чим асоціюється у них День закоханих. Можуть купити цукерку з передбаченням, валентинку і просто пожертвувати гроші на благодійність. Ми також організували листівку, на якій пишуться побажання, і потім ми її відправляємо бійцям АТО. Таким чином ми хочемо підняти дух нашим бійцям і героям.
Ми закликаємо наших студентів писати їм побажання.
Крім того, студенти можуть зробити собі світлину у нових образах романтичних пар – Фіони і Шрека, Мікі Маусів. Кожен бажаючий може долучитися до створення спільного плакату фарбами «Даруємо побажання». Цей святковий день був би неповноцінний, якби не згадали про бійців АТО. Тому кожен бажаючий може долучитися до теплих побажань бійцям, які передадуть студенти, щоб підняти їх моральний дух та зігріти їхні серця. Отож не забуваймо про оточуючих нас людей і даруймо їм хоч трошечки приємних моментів, адже це так просто, проте як приємно.
Сучасна українська література, вона дає нам можливість осягнути всі ці нюанси цих змін і дає нам можливість дізнатись на свою реакцію на ці події і ситуації, які відбуваються саме нашого часу. Реалії життя українців, українського народу і України найкраще презентує сучасна українська література. І з цього приводу в бібліотеці коледжу з 8 лютого діє виставка «Галерея сучасної української літератури», яка дасть змогу краще зорієнтуватися в сучасних тенденціях української літератури і познайомитися з яскравими і маловідомими, можливо, вам авторами.
До уваги абітурієнтів! Уманський гуманітарно-педагогічний коледж запрошує учнів 9-11 класів та їх батьків на День відкритих дверей, який відбудеться 26 лютого о 10 годині, та на підготовчі курси для вступників з української мови, математики, біології, історії України, які проходитимуть щосуботи о 9 годині. Чекаємо на вас за адресою: місто Умань, вулиця Радянська, 33/1. Телефон для довідок 4 04 76.